Вітаю вас на своєму каналі, мене звати Kamynina Олена, і зараз ми з вами розбираємо другу частинку ен ем те, а саме варіанти під номером шістнадцять, сімнадцять і вісімнадцять на встановлення відповідності. Перша частина вже є на каналі, посилання на неї прикріпляю нижче. Також посилання на всі мої соцмережі я також прикріпляю нижче. Якщо ви шукаєте репетитора, ви також можете записатись до мене на навчання. Тож, давайте почнемо розбір. Так, першу частину ми вже з вами розібрали, нижче там все буде. Розбираємо другу частину завдання, де треба підібрати відповідності. Нагадаю, що це завдання оцінюється в три бали максимум, якщо ви повністю все підібрали відповідності, так все правильно. Якщо ви е, лише одну правильно підібрали, то вам зарахують один бал, і якщо дві, то два бали, нічого, понятно, що нічого вам не зарахують. Тож давайте почнемо. шістнадцяте завдання. До кожного початку речення один, три доберіть його закінчення так, щоб утворилось правильне твердження. І що в нас тут є? Функція y дорівнює корінь х мінус чотири, функція y дорівнює два і функція y дорівнює х куб. Так, ми можемо, давайте, напевно, так і зробимо. До кожної з цих функцій побудуємо схематично графік. Так, ну, перша функція в нас y дорівнює корінь х мінус чотири. Це в нас така гілочка параболи, тільки треба подумати, де вона починається. Вона починається в четвірки, тобто вона пересунена на, пересунута на чотири одинички праворуч. І ось так вона виглядає. Це до першого. Другий y дорівнює два. Тобто, яким би x не був, y в нас двійка, тобто це просто пряма лінія, яка проходить по y в двійку, ось так вона виглядає. А третій y дорівнює х куб, це в нас функція. Якщо ви не знаєте, як її будувати, просто будуйте по точкам. Беріть там, не знаю, п'ять точок, x, y, якісь там нуль, один, два, мінус один, мінус два. І схематично вона виглядає ось так. А, також в мене на каналі є відео я, про графіки функцій, пошукайте його, якщо не знайдете, напишіть мені в Телеграмі, в Інстаграмі, я вам пришлю. Так, ось так виглядають функції, тепер давайте їх аналізувати. Перше, спадає на проміжку. Функція спадає, це коли ми ось сюди, на початок, відправляємо людинку. І що вона? Перша, вона йде вгору, значить, перша точно не спадає. Друга, вона пряма, тут, понятно, вона не спадає, не зростає, вона тут пря-, пряма лінія. Ось тут, якщо ми також людинку відправляємо вгору, вона також підіймається. Тобто в нас перша і третя функції зростаючі. А, значить, функція спадає на проміжку, нам не підходить взагалі. Далі Б. Не визначена в точці х дорівнює одинички. Не визначена, це значить, що ми не можемо її там обчислити.
Обчислити. А, давайте з третьої почнемо. Y дорівнює х куб. Коли ми, ми же можемо замість х сюди підставити одиничку. Так, можемо, це буде один, один. Тобто третя визначена. Друга, коли х дорівнює одиничці, y дорівнює двійки, також визначена. А ось перша, якщо ми першу замість х підставимо один, в нас під коренем буде один мінус чотири, це мінус три. Корінь з мінус трьох не береться, отже, в нас перша функція не визначена в точці один, це якраз один б. Так, а як тут відмітити, щоб, щоб воно <laughs> зберіглось? Так, а, так, зараз я подумаю, як це зробити. Ой, ой, один б. Ось так. Ну, коротше, ви, ви зрозуміли. Тут ще так напишу. Далі, функція y дорівнює два, тобто перше b ми вже знайшли. Далі, набуває від'ємного значення в точці х дорівнює вісім. Якщо замість х ми підставимо вісім сюди, то в нас буде двійка. Це точно не від'ємне, це додатнє значення, значить b нам не підходить сюди. А, далі, якщо ми в третю функцію замість х підставимо вісім, то y буде також додатнім, а, тобто варіант в нам не підходить. Далі, набуває додатнього значення в точці х дорівнює мінус три. Якщо ми замість х підставимо мінус три в другу функцію, то у нас y буде два. Да, це додатнє значення, все окей. Тобто друге в нас виходить g. Так, і друге G відмічаємо. Я тут відмічу ось так, ось такою рисочкою, щоб ви розуміли. Далі. Третя функція y дорівнює х куб у нас, у нас залишилась, і ми бачимо, що в нас тут залишилось лише одне непарна функція, так, куб – це непарна степень, y дорівнює х куб функція непарна, отже, до третього у нас іде d. В принципі, тут можна було навіть і не, ну, в общем, отак я відмітила. Тобто в нас вийшло тут G, тут D. Перше B, друге G, третє D. Тут можна було, напевно, і не малювати. Якщо вам по графіку е, легше визначати, то будуйте. Якщо, якщо ви можете аналітично підставити, то, то робіть так. Якщо е, розібрались, будь ласка, напишіть в коментарі щось, бо мені дуже цікаво, чи нормально я пояснюю, чи не дуже. Всі ваші коментарі я читаю і приймаю все до уваги. Да. сімнадцяте завдання. Починаємо. Установіть відповідність між виразом тотожним рівнем йому, якщо а довільне число, і у нас тут є обмеження, що а не дорівнює одинички. Це, до речі, важливо, бо в нас в другому ось тут Є такий момент в знаменник один мінус а, якщо у нас а було б одиничка, то б ця функція була не визначена. Окей, розбираємось з першим. А в четвертому поділити на а в третьому. При діленні показники степенів віднімаються. Отже, у нас буде а чотири мінус три, це буде а чотири мінус три, це один. <laughs> Отже, а в першому, до першого в нас іде d. Так, до другого. А квадрат мінус а поділити на один мінус а. В чисельнику ми можемо винести ашку за дужки. В дужках буде а мінус один, а знизу у нас один мінус а. Давайте поміняємо місцями і винесемо тоді мінус за дужки. Буде а мінус один. Ось так, поміняли. Можемо скоротити, і що в нас вийде? Мінус а. Тут також, думаю, нормально. Друге в нас виходить г. Третє. сім мінус логарифм а за основою сім. Ось цей мінус нам заважає, але ми можемо його до степені а занести. І це буде сім логарифм а в мінус перший за основою сім. І це буде а в мінус перший, а а в мінус перший – це один поділити на а в перший, тобто один на а. В третьому в нас іде в. Тобто відмічаємо, перше в нас вийшло d, друге в нас вийшло g, а третє у нас вийшло В. В, так? Отак. Ось і все. Ідемо далі, вісімнадцяте завдання. Квадрат А Б С Д та прямокутна трапеція Б М Н С лежать в одній площині. Дивись рисунок. Ось ми бачимо. Площа кожної з цих фігур дорівнює тридцять шість, а М дорівнює п'ятнадцять. Встановіть відповідність між відрізками та довжинами. Давайте я це пере... перерисую собі. Ах, я не то нарисувала. Зараз. Ось так, трапеція. Ось так. А, Б, С, Д, М, Н. Так, відомо, що площі, е, площі кожної тридцять шість. Тобто ось тут тридцять шість, давайте ес один, ес два також тридцять шість. Далі відомо, що А М, ось це все в нас п'ятнадцять. Встановіть відповідність між перша сторона квадрата. Ми знаємо, що площа квадрата – це в нас сторона в квадраті. Тобто тридцять шість дорівнює сторона в квадраті, відповідно, в нас сторона дорівнює корінь з тридцяти шести – це шість. То шість помножити на шість – це тридцять шість, значить сторона в нас виходить шість. А, давайте відразу у нас вже перше Г. Так, далі.
Висота трапеції. Ми, висота трапеції – це її, оскільки в нас трапеція прямокутна, то висота буде її бічна сторона, ось ця, яка утворює прямі кути з основами. Оскільки в нас тут п'ятнадцять – це все, частинка шість, значить ось ця Б М буде дорівнювати п'ятнадцять мінус шість, це в нас дев'ять. Отже, висота трапеції в нас дев'ять, до другої йде вже D. Так, розібрались, так? І третя, менша основа трапеції. А, так, давайте ще про цю трапецію поговоримо. Оскільки в нас сторона квадрата шість, значить тут також буде шість. Ми знаємо, що площа трапеції тридцять шість, і нам потрібно знайти меншу її основу, значить, це от верхушку. Позначимо її за х. Тоді ми можемо сказати за формулою площі трапеції верхня основа х плюс нижня основа шість поділити на два, верхня плюс нижня, помножити на висоту дев'ять, має бути тридцять шість. Давайте ось тут ми можемо ось так зробити, дужки взяти і ось цю дев'ятку закинути до чисельника. Тепер помножимо на два праву і ліву частину, у нас виходить х плюс шість, що множиться на дев'ять, дорівнює сімдесят два. Тепер давайте поділимо на дев'ять, і в нас вийде х плюс шість дорівнює вісім. Отже, х дорівнює вісім мінус шість, х дорівнює два. Да, х дорівнює два, чи є в нас така відповідь? Є. Варіант А нам підходить. Так, все вірно. І тепер давайте відмітимо. В нас перше вийшло Г, так, друге вийшло Д і третє вийшло А. Ось ми з вами розібрали другу частину на відповідності. Так, третя частина вийде вже третім відео. Якщо відео вам сподобалось, будь ласка, поставте лайк і напишіть коментар. І до зустрічі у наступних відео. Також всі посилання на свої соціальні мережі я залишаю нижче. Якщо вам потрібен репетитор, ви також можете до мене звернутись. Давайте навчатись разом. І до зустрічі у наступному відео.